Найкращі слова зранку: ніч пройшла без обстрілів. Але загроза нанесення ворожих ракетних ударів залишається високою, тож будьте уважні. За добу патрульні поліцейські опрацювали 730 повідомлень. До відділків поліції доставили 6 порушників комендантської години. Перевірили 38 підозрілих осіб та виявили 8 фактів керування транспортом у нетверезому стані. В місті сталося 6 ДТП з потерпілими. Так, вчора на вулиці Успенській водій автомобіля «Міцубіші» відчинив двері та не впевнився в безпеці, в результаті чого на двері скоїв наїзд веловодій, який рухався велодоріжкою. В результаті ДТП веловодія доставили до лікарні. На місці ДТП працював слідчий та патрульні поліцейські. На Київській автодорозі сталося зіткнення вантажівки та легковика ВАЗ. В результаті ДТП одна людина загинула та одна травмована. Дві дорожні події за участю пішоходів сталися вчора ввечері. Перша подія сталася на вулиці Давида Ойстраха. Водій автомобіля «Рено» скоїв наїзд на пішохода. Чоловіка доставили до лікарні. На місці ДТП працював слідчий. Друга подія сталася на вулиці Героїв Крут. Водій автомобіля «Хонда» скоїв наїзд на пішохода. В результаті ДТП чоловік загинув. На проспекті Небесної Сотні водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням, в результаті чого скоїв зіткнення з трьома автівками, які рухались в попутному напрямку. До лікарні доставили водія автівки ВАЗ. На Київській автодорозі поблизу КП «Дачне» сталося зіткнення між двома вантажівками. До лікарні доставили одного з водіїв. Водії, дотримуйтесь безпечної швидкості руху та дистанції. Будьте уважні, особливо в темну пору доби, а також зважайте на зміну погодних умов. Вдалого вам дня! Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!